Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу більш детальніше зупинитися на проходження фізичної ідентифікації для українських пенсіонерів, щоб ви могли надалі отримувати свої пенсійні виплати. Сьогодні хочу розповісти більш детальніше, тому що бачу під відео у вас виникли деякі питання. Хочу нагадати, що в Україні в 2025 році змінився порядок проведення ідентифікації пенсіонерів і отримувачів соціальних виплат. Хочу нагадати, є в нас постанова Кабміну від 11 травня 2025 року за номером 299. Ідентифікація необхідна для пенсіонерів для збереження пенсійних виплат і продовження пенсійного забезпечення, тобто продовження вчасного отримання пенсій. Нагадую, що нова процедура, вона передбачена для окремих категорій наших громадян. Це ті, хто отримують пенсійні або страхові виплати, постійно проживають на тимчасово окупованих територіях, ті українці, які перебувають за кордоном і продовжують отримувати свої пенсійні виплати, та ті громадяни, які після 24 лютого 2022 року виїхали з окупованих регіонів і не стали на облік як внутрішньо переміщені особи. Також ідентифікація обов'язкова для громадян, які отримують адресну соціальну допомогу, призначену на період від лютого 2022 року до червня 2025 року включно. Нагадую, якщо ви не пройдете фізичну ідентифікацію до 1 жовтня 2025 року, виплата буде тимчасово припинена, але без остаточного позбавлення права. Тож в мене є відповідне відео, кому і як необхідно до 1 жовтня 2025 року також пройти фізичну ідентифікацію. Громадянам, які перебувають за кордоном і отримують свою пенсійну виплату на підставі міжнародних угод України з іншими державами, проходити додаткову ідентифікацію не потрібно. Кінцевим терміном для проходження фізичної ідентифікації визначено 31 грудня 2025 року. До цієї дати ви маєте підтвердити свою особу. Для отримувачів державної соціальної допомоги крайній термін для проходження фізичної ідентифікації 1 жовтня 2025 року. У разі пропуску цього терміну виплата буде вам припинена, але ви зможете звернутися повторно і поновити нарахування після проходження успішної ідентифікації. Про способи <clears throat> не буду нагадувати, тому що ми вже про це поговорили. Лише нагадаю, що якщо ви не пройдете процедуру ідентифікації до зазначеного терміну для пенсіонерів, це до 31 грудня 2025 року, так, Категорії я назвала, кому це необхідно зробити, та для тих громадян, які отримують соціальні виплати до 1 жовтня 2025 року. В такому випадку нарахування пенсії або соціальної допомоги буде призупинене. Поновити виплати ви зможете і отримати відповідно кошти після виконання того, що вимог щодо підтвердження вас як фізичної особи.